Отже, ви вирішили стати гіком. Всім привіт, я Валентинка, і сьогодні я буду вашим провідником в світ одного з найприголомшивіших і відомих фантастичних всесвітів. Хоча насправді ні, сьогодні ми поговоримо про декілька всесвітів, які будуть не такі вже й відомі. Та й розмовляти я буду про них не зі своїми друзями, як завжди, а тільки з вами, мої любі слухачі. Сьогодні у нас буде отакий от дуже особливий випуск напередодні Дня всіх святих, або, як його частіше називають, Гелловіну. Кажуть, що в Гелловін усі демони, привиди, а також всяка інша нечисть виходить на вулиці і лякає народ. А хто може бути страшніше за привида, повернувшися з потойбіччя для того, щоб переслідувати своїх кривдників? Звичайно ж, подкастер, <laughs> який останній місяць писав сценарій для нового сезону. Не мився 10 днів і тепер як креветка сидить в шафі, тому що не може дозволити собі студію або навіть шумоподавляючі панелі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо розмовляти про горор-подкасти. І для початку, як завжди, давайте трохи заглибимося в історію, а саме в історію подкастингу як такого. Може, хто і не знав, але подкасти з'явилися не так вже й давно, лише в 2004 році, і вони розповсюджувалися виключно через айподи. І кажуть, що навіть сама назва подкаст з'явилася від поєднання слів iPod і broadcast, тобто передача. І, як можна здогадатися, звісно ж, подкаст – це такий духовний нащадок радіо. Да? І давайте отут от зразу домовимося, да, на березі вирішимо таке дуже важливе питання. Тут ми кажемо подкаст, ніяких підкастів і всього іншого. І моє друге правило: коли ми кажемо про подкасти, то маємо на увазі саме речі, які фокусуються на аудіо. І ви зараз, напевно, скажете: Валя, ти що, хочеш полісити подкасти? А я скажу: да, я хочу полісити подкасти. Подкастів дійсно може бути відеоряд, як супровід, але якщо основним є якраз він, або якщо без нього нормально сприймати епізоди неможливо, то це вже не подкаст. Так що викидуйте всі свої, я не знаю, поперечних і все інше. Цього потрібно було здихатися вже доволі таки давно, але давайте прям домовимося зараз, що саме тут в нас саме такі правила. Але відійдемо від моєї природньої душноти і повернемося до теми випуску. Що ж таке горор-подкасти?
Якщо ви подумали, що це випуски Джо Рогана, там де він запрошує до себе Джордана Пітерсона, то ви близькі, але не зовсім. Горрор-подкасти – це жанр наративних подкастів, або їх ще називають художніми. Тобто це буквально вигадані, написані, озвучені, можна сказати, близькі до аудіокниг твори. На жаль, художні подкасти зовсім не представлені в Україні. Тобто я <laughs> спеціально перед цим випуском пішла в черговий раз, подивилася, і я не знайшла жодного. Якщо ви знаєте щось подібне, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво подивитися, послухати. Але якщо ж ви все ж таки не знаєте їх, але вас зацікавила ця тема, можливо, саме ви станете першим креатором українським, який якраз таки створить щось подібне на нашій класній українській мові. Але сьогодні всі подкасти, про які ми будемо розмовляти, на жаль, англійською. Сподіваюся, що вас це не зупинить. Я вже казала, що подкастинг як такий, він пішов від радіопередач, да, і став їх нащадком. І якщо от ви думаєте про радіо, да, то, напевно, ви думаєте про музику, про інтерв'ю, про новини. І буквально подкасти – це є все це просто on demand. Да? Вам не треба чекати, поки вийде якась передача, ви можете просто зайти на свою подкаст-платформу і послухати її. Але, окрім того, на радіо була така штука, яка називалася аудіодрами. І ось наративні подкасти якраз є нащадком тих самих аудіодрам. А якщо ми кажемо про горор-подкасти, то в них є також своя історія. Одна із найвидатніших аудіодрам, яка колись була на радіо, була випущена в 1938 році. Це була аудіоадаптація книги Герберта Уелса «Війна світів». Якщо ви думаєте, що це була просто начитка на радіо його книги, то ви не можете помилятися більше. Ця аудіодрама розігрувалася як частина звичайного радіоефіру. Так, перед нею було зроблено повідомлення, що це не насправді, і що це всього лише адаптація Герберта Уелса, але багато людей цього не почули і підключалися вже в ході подій. А події розвивалися наступним чином. Після коротенького вступу продовжився звичайний радіоефір. Але дуже скоро він почав перериватися дуже дивними вставками термінових новин. І ці новини розповідали про те, що на землю вторгаються інопланетяни. Музики ставало все менше, Новин все більше, і слухачі почали дзвонити на радіостанцію з питаннями, чи це дійсно правда. Більш того, вони викликали поліцію для того, щоб та розібралася, що відбувається. І от уявіть собі акторів, які в прямому ефірі записували цю аудіодраму і просто дивилися, як студія наповнюється різними підрозділами поліцейських. На наступний день всі просто газети написали про те, який скандал розвився після цієї аудіодрами. Писали про те, що деякі люди навіть потрапляли в лікарню від шоку, від паніки, того, що вони почули. Ну, а що б ви подумали, якщо б вам по радіо почали розповідати про те, що до нас вторгаються інопланетяни, більш того, що світ закінчується, що вам треба пробиратися кудись, я не знаю, рятувати своє життя, да? І ви б не знали, що це просто вигадка і аудіодрама. Зараз, коли розповідають про цей випадок, звісно ж, трохи перебільшують, і це повпливало не так яскраво на людей, як, може, деякі хочуть це представити, бо радіо все ж таки було не у всіх, і не так багато людей його слухало в той момент, але все ж таки це була перша така дуже серйозна впливова річ, яка і зараз нам доводить, що для того, щоб налякати людей, не обов'язково навіть супроводжувати своє аудіо відеорядом. Горор-подкасти, вони спираються саме на це і лякають саме так, лякають тим, що відбувається у вашій уяві. Жахи, вони ховаються не в тому, що ви бачите, і не в тому, що ви чуєте. Жахи ховаються в недосказаності, в невідомості і в тому, що ми створюємо в себе в голові. Якщо ви прямо зараз почуєте крик в іншій кімнаті, ви злякаєтесь не самого крику, а те, що він може означати. Якщо до вас хтось намагається пробратися в квартиру і ви чуєте скрежіт ключів, то напевно ви не одразу подумаєте, що це просто сусідка зверху помилилася поверхом. Справжній жах знаходиться на краю нашого ока, на краю нашої свідомості, напівприкритий нашою фантазією. І для того, щоб створити цей ефект, подкасти підходять якнайкраще. Сьогодні я розкажу про 3 горор-подкасти. Я не кажу, що вони найпопулярніші або найкращі, але це ті подкасти, з яких можна почати своє знайомство зі світом, в якому найстрашніший монстр ховається у ваших навушниках.
І на третьому місці в нас подкаст, який мене познайомив не тільки з горрор-подкастами, але й з подкастами в цілому. В далекому <laughs> 12-му році я наткнулася на нього в якійсь фандомній групі ВКонтактіки, і з тих пір мій світ перевернувся. Welcome to the Night Vale. Це, я б сказала, один із найстаріших подкастів загалом, бо він почав свій шлях аж в 2012 році і йде досі. Наразі в ньому нараховується близько 216 випусків і декілька бонусних. А в якийсь момент він був настільки популярний, що його творці Джозеф Фінк і Джефрі Кренер, вони ходили по різних відомих шоу, як от, наприклад, шоу Девіда Колберта, і, наскільки я знаю, цей подкаст навіть викупили для екранізації. Welcome to the Night Vale не ставить перед собою задачі вас налякати. Та й взагалі серед всіх подкастів цей найбільший схожий на звичайну радіопередачу. В ній є ведучий Сесіл. Він розповідає про те, що відбувається в невеличкому містечку, яке розташовано десь на південному заході Сполучених Штатів. В нього є кіт, а ще він закоханий в місцевого вченого Карлоса. І в цьому містечку не відбувається абсолютно нічого незвичайного. Ну, тобто, якщо ви не вважаєте незвичайним, що кота ми вперше зустрічаємо, коли Сесіл буденно розповідає про те, що той ширяє в туалеті радіостанції приблизно в метрі над землею. Якщо ви не вважаєте дивним, що в парк для собак не пускають собак. Ну і людей. А також про нього заборонено думати і визнавати те, що він існує. Тож, можливо, я тільки що порушила закон. Ой, ще раз. Ой, ще. Anyway, до погоди. Ви бачили ту величезну сяючу хмару, слава їй, на краю міста? Так, саме ту, яка переливається різними кольорами і видає дивні дзищащі звуки. Офіс шерифа пропонує всім охочим бігти до неї з усіх ніг, розмахує руками в різні сторони і пронизливо вереща. Ну, знаєте, просто щоб подивитися на те, що відбудеться. Я б на вашому місці від такого утрималася, але все ж. Так, в Найтвейлі і його околицях не відбувається нічого дивного. І в цьому одна з найбільших фішок цього подкасту. Він ніби просочений дикими, дивними, надприродними речами, але ніхто з жителей цього містечка про це не знає. Якщо в Лавкрафта, творчістю якого творці дуже надихалися, люди сходили від такого з розуму, не в стані збагнути ці речі, то для жителів Найтвейла це буденність. Окрім, може, шурина Сесіла, який в усій цій вакханалії представляє собою нас з вами. Намагається звернути увагу інших жителів на те, що те, що тут відбувається, зовсім ненормально. Культи, і сутності, і боги, і портали – так не повинно бути. Але це вам вирішувати, на чию сторону вставати. Скептика чи нормального законослухняного громадянина, який не повинен навіть думати про парк для собак. Тільки не варто йти інтерном на радіостанцію. Я чула, вони або зникають, або вмирають в страшних муках.
На другому місці в нас знаходиться трошки менш популярний, але все ще один із найвідоміших хоррор-подкастів, який називається The Black Tapes. Тут все трішки простіше. Ведуча Алекс Ріган відкрито каже, що це подкаст, що він оригінально задумався як таке собі вікно в світ дивних і цікавих професій. І про те, що їх перший випуск мав би бути про мисливців за привидами. І ось вона та її продюсер Нік, готуючи цей перший випуск, вирішили залучити як експерта декого Річарда Стренда, такого собі Джеймса Ренді, який присвятив своє життя тому, що він розвінчував різні паранормальні історії і навіть створив власний фонд $1 мільйон, обіцяючи віддати гроші тому, хто зможе переконливо довести, що паранормальні речі існують. Але, готуючи перший випуск, Алекс і Нік дуже швидко зрозуміли, що те, що робить цей самий Річард Странд, є набагато цікавішим. Більш того, в нього є ціла кімната, забита ящиками з чорними VHS-касетами, на яких знаходяться деталі справ, які він так і не зміг до кінця прояснити. Так і починається шлях Алекс, який займе 5 років і 3 сезони цього самого подкасту. На поточний момент в ньому десь 30 епізодів, якщо не рахувати бонусні, і можна сміливо казати, що він завершений, хоча творці подкасту і натякали на можливе продовження. Його горор-складова трошки зменшена в порівнянні з детективною складовою, і ось саме на детектив найбільше спирається сюжет. Але не думайте, що цей подкаст не змусить вас підстрибувати або тамувати подих від того, що там відбувається. І повірте мені, коли я кажу, що деякі факти, які будуть розкриватися в ході подкасту, змусять мурашок трошки побігати по вашій спині. Якщо постаратися звести спойлери до мінімуму, то можна сказати, що чим далі ця історія розвертається, тим більшого масштабу вона набуває. Те, що спочатку всього лише окремі випадки, які можна легко списати на апофенію або просто дивні збіги, дуже скоро починає сплітатися в один великий клубок. Паранормальщина, релігія, культи, наука і навіть музика. Досить багато різних героїв, на відміну від нашого попереднього подкасту. І дуже захоплива історія, яка розвертається на декількох континентах. І все це запаковано в подкаст. Але і тут я маю вас попередити. Деякі звуки, присутні в даному подкасті, можуть мати незвичайні властивості, такі як втрата сну, життя, а також кінець світу. Будь ласка, споживайте відповідально.
Перш ніж ми перейдемо до першого місця мого імпровізованого топу, я б хотіла сказати пару слів про подкаст, який мене дійсно налякав. Хоча це був не горор-подкаст, а документальний. Він називається «Доктор Смерть» і розповідає про реального лікаря-вертебролога, некомпетентність і самовпевненість якого вбила і скалічила багатьох людей. Серед усіх фільмів і серіалів, які я дивилася про реальні жахи, серійні вбивства тощо, жоден не справив на мене такого враження, як цей подкаст. Мені потрібно було зупиняти його багато разів просто для того, щоб перевести дух від жаху і омерзіння, коли я слухала, що він робив і що відбувалося. Це інше від жаху. Жах від того, що відбувається насправді. Жах від того, що реальність, яка описується в цьому подкасті, може стати реальністю для кожного. Я думаю, що в нас зараз усіх у житті занадто багато такого жаху в будь-якому разі. Але якщо ви любите true crime, то це точно для вас. А якщо ви не готові слухати подкаст англійською, то по ньому минулого року вийшов серіал. Він не такий вражаючий, але все ще цікавий. Отже, у вас є ще пара секунд на те, щоб підписатися на мій подкаст на вашій подкаст-платформі чи на YouTube, поставити вподобайку, написати коментар, а також завітати в мій паблік. Ну а я переходжу до першого номеру мого топу. На першому місці не тільки в моєму топі горор-подкастів, але й подкастів взагалі, гордо стоїть The Magnus Archives, архів Магнуса. Головний його герой – це архівіст так званого Інституту Магнуса, організації, яка збирає і досліджує свідоцтва про всілякі паранормальні явища. Дуже схоже на попередній подкаст, кажете ви, а я вам відповім так, <laughs> але тільки в тому, що стосується зав'язки цих обох подкастів. Якщо в чорних касетах ми слідкуємо за Алекс, який все ж таки хочеться вірити в те, що всі ці штуки реальні, то Джонатан Сімс, архівіст, не може бути далі від цього. Попрацювавши в інституті як дослідник, він був назначений на пост головного архівіста після того, як його попередниця і колишня керівниця загадково зникла. І він, педант і сухар, вирішує навести порядок в архівах. Діджиталізувати свідоцтва, яких в архівах сотні тисяч, чомусь не виходить. Замість запису на комп'ютер завжди залишається тільки статичний шум. Єдиний спосіб, який він знайшов, це записувати свідоцтва на звичайні касети.
І ось їх то ми і слухаємо. Це і є наш подкаст. Варто сказати, що це так званий подкаст-антологія. Тобто кожен новий епізод – це окреме свідоцтво, яке починається коротким прологом від Джонатана і закінчується його висновками і наслідками цієї справи, а також просто думками. Але якщо ви спитаєте мене, чи можна слухати лише окремі випуски, я скажу вам ні. Незважаючи на те, що це дійсно відірвані одне від одного епізоди, один за одним вони складаються, як пазл. Ви починаєте помічати закономірності в свідоцтвах. А цей дім, про який йде зараз мова, здається, ми вже чули про нього раніше. І священник, який там був, це не перше його свідоцтво. А ось цей Майк, про якого йде мова, це той самий Майк, якого зустрічала дослідниця з інституту. Саша. Саша? А це точно вона? Її голос звучить інакше після того одного випадку. І ось такі частинки пазлу один за одним складаються, розкриваючи жахливу картину правди. Більше того, в кожного з 5 сезонів, які вийшли в цього подкасту, є своя власна арка, яка майже як в серіалі закінчується якоюсь великою битвою. Тобто можна сказати, що кожен сезон закінчиться босфайтом. І я дуже раджу слухати все по порядку. Можна сказати, що цей подкаст – це квінтесенція горору. Тому що історія методично на протязі 200 епізодів досліджує сам страх. Що це? Чому деякі речі викликають в нас майже вісцеральне, неконтрольоване фізичне почуття? Так, ніби наші предки пронесли його з собою крізь тисячоліття і передали нам. І, як я й казала на початку нашого випуску, в цих історіях більше питань, ніж відповідей. Відповіді вам доведеться шукати самим в деталях і відсилках. І повірте, коли я вам кажу, що всі страхи, які у вас колись були, знайшли відображення в цьому подкасті, в цьому ідеальному сплетінні детектива і страшних історій біля вогнища. А ще там скажений, просто скажений фандом. Подкаст закінчився ще в березні минулого року, але в нього досі величезна фанбаза. Коли я кажу величезна, то маю на увазі, якщо ви заглиблені в ці гіковські штуки, то рано чи пізно ви наткнетеся на фанарти чи анімацію по подкасту, чи що ще. Думаю, велику роль тут зіграло те, що подкаст не тільки нереально цікавий, іноді дійсно лякаючий, але й дуже різноманітний в своєму касті і темах. Тобто тут тобі і люди різних рас, і віросповідань, і сексуальних орієнтацій, і все так органічно. А головний герой Джон, так він взагалі асексуал. І, до речі, вони спеціально не додавали ніяких графічних там... Так, блін.